До Севастополя доправлено першу партію – 12 тисяч кущів троянд, які цьому місту подарувала Волинська облдержадміністрація. Саджанці квітів придбано за кошти обласного благодійного фонду Бориса Клімчука «Рідна Волинь». Їх розподілять по 3 тисячі між районами. Таким чином у кожному будуть волинські трояндові алеї. Голова Севастопольської міської державної адміністрації Володимир Яцуба подякував волинянам за їхній вклад у благоустрій Автономної Республіки Крим. Нині нікого не здивуєш технічними новинками, мобільними телефонами, ноутбуками, цифровими камерами чи фотоапаратами. В Україні інтенсивно впроваджується ще один проект – цифрове телебачення. Вітчизняні спеціалісти вважають цю новинку надважливим явищем і для держави, і для глядачів, і для телевізійного розвитку. Подробиці у сюжеті наших кореспондентів.
Першою у світі спробувала новинку Великобританія. Виявилося, що цифрове мовлення має чимало переваг над аналоговим телебаченням. В Україні з цифрою, так мовою фахівців називається цей формат, проекспериментували в Одеській області, Києві й Житомирі. Ця спроба виявила труднощі, з якими зіштовхнеться держава. Все розпочали заново. Відбувся відкритий конкурс відбору провайдера, тієї установи, що візьме на себе відповідальність виробити єдиний стандарт, технічний підхід та можливість роботи усіх мовників країни. Впроваджувати такий нелегкий проект в Україні буде товариство з обмеженою відповідальністю «Зеонбуд».
В Україні, як і у світі, сьогодні частотний ресурс досить таки обмежений. Запровадження цифрового мовлення дасть можливість ущільнити і швидкість передачі сигналів, і якість зображення набагато краща. Ну, я вже не кажу про відеозображення, яке буде і можливості, які буде надавати цифрове мовлення.
Цифрове телебачення передбачає 32 канали, серед яких 28 загальнонаціональних і 4 регіональних. У серпні цього року відбувся конкурс на отримання ліцензії мовити у цифровій мережі. Волинська обласна державна телерадіокомпанія з успіхом виборола таке право.
Це початок ери цифрового телебачення на Волині для нашої компанії. Взагалі буде три місцевих мовники у цифровому телебаченні на Волині. Цей документ регламентує нашу роботу, розказує, що ми, якого виду передачі будемо готувати.
Наприкінці вересня проект «Цифрове мовлення» уже стартував на Волині. Цифрові станції телебачення працюватимуть у 6 містах регіону. Прийняти таке мовлення зможуть майже 95% населення. Аби побачити світ у цифрі, споживачі мають придбати телевізори новітнього зразка з вмонтованими декодерами або придбати так звані сет-топ-бокси. Вартуватиме пристрій майже 360 гривень. Для малозабезпечених українців їх купуватиме держава. В держбюджеті на наступний рік на такі потреби передбачена значна сума коштів.
На сьогоднішній день іде тестове мовлення. Для чого потрібно тестове мовлення? Ми вивчаємо сумісність цифрового телебачення з Іншими радіоелектронними засобами. В першу чергу це з аналоговим мовленням телевізійним. Друга функція тестового мовлення – це більш ретельне налаштування обладнання передавального.
1 листопада, я думаю, ми теж почнемо це тестове мовлення. Ми зараз вирішуємо питання з придбанням додаткового обладнання. Тут у ліцензії у нас записано, що ми самостійно повинні подати сформований сигнал до станції мультиплексування для подальшого поширення по території нашої області.
До 1 січня 2015 року держава повинна перейти на цифрове мовлення. Аналогове телебачення буде від'єднано. Це досить тривалий і нелегкий процес, кажуть фахівці, але перспективи непогані. Яка ж користь буде від цього пересічному глядачеві, покаже час.